Морфологічні та біологічні особливості рикетсій, хламідій і мікоплазм. За ультраструктурою всі три групи мікроорганізмів відносяться до прокаріотів. За класифікацією Берджі, в основу якої покладена будова клітинної стінки, рикетсії та хламідії відносяться до відділу грацилікути, латинська назва грацилікутес, це грамнегативні бактерії з тонкою клітинною стінкою. Мікоплазми відносяться до відділу тенерикути, латинська назва тенерікутес. Це бактерії без ригідної клітинної стінки. Отже, рикетсії. Ці мікроорганізми названі в честь американського мікробіолога Рікетса, який відкрив в тисяча дев'ятсот дев'ятому році першого представника цієї групи мікроорганізмів, збудника лихоманки скалистих гір, і загинув в результаті лабораторного зараження висипним тифом в тисяча дев'ятсот десятому році. Бразильський бактеріолог де Рохаліма вперше ввів термін рикетсія в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Рикетсії відносяться до відділу Грацилікутис, родина Рікетсіацеа. Патогенні для людини види рикетсій входять до наступних родів: Рікетсія, Рохалімая, Коксіела, Бартонелла, Ерліхія. Морфологія рикетсій. За своєю будовою рикетсії схожі з бактеріями. Генетичний матеріал їх представлений зернятками від одного до чотирьох. Для них характерний поліморфізм. За Здродовським розрізняють наступні типи. Тип А – це кокоподібні дрібні гомогенні зернисті клітини овоїдно-еліпсоподібної форми. Тип Б – це паличкоподібні двозернисті утворення. Тип С – подовжені або вигнуті двозернисті палички, іноді можуть включати по чотири зернятка, попарно розташованих по полюсам. І тип Д – ниткоподібні багатозернисті форми, представляють своєрідний міцелій із А і Б клітин. Не мають джгутиків, спор і капсул.
Забарвлюються рикетсії за методом Романовського-Гімза, Здрадовським і за Грамом. За Грамом вони грам-негативні. В мазках розташовуються поодиноко, короткими ланцюжками або у вигляді окремих ниток. Особливістю рикетсій є їх розміщення в цитоплазмі та ядрі клітин, де вони утворюють щільні грона із ледве помітних найдрібніших форм. Від вірусів хламідія рикетсії відрізняє наявність ер ен ка, де ен ка і рибосом клітин прокаріотичного типу, наявність клітинної стінки бактеріального типу, метаболічно активних ферментів, в тому числі тих, що зброджують вуглеводи, здатність до самостійного синтезу нуклеїнових кислот, білків і ліпідів і чутливість до антибактеріальних препаратів. Розмножуються рикетсії подібно до бактерій, простим поперечним поділом. Розрізняють наступні типи ділення. Це може бути звичайне ділення кокоподібних А і Б форм із утворенням гомогенних популяцій, або ж розмноження міцелію дробленням ниткоподібних Д-форм з наступним утворенням популяцій, що складаються з клітин А і Б типів. Рикетсії мають досить складний життєвий цикл. Є вегетативна стадія і стадія перебування у спокої. У вегетативній стадії мікроорганізми представлені паличкоподібними, рухливими клітинами, які бінарно діляться. Форми рикетсій, які перебувають у спокої, це сферичні і нерухомі клітини, які розташовуються в клітинах членистоногих і теплокровних. Для диференціювання різних видів рикетсій враховують здатність їх розмножуватися в цитоплазмі і або в ядрах клітин. На даному слайді представлені переносники та проміжні господарі рикетсій. Це можуть бути іксодові кліщі, воші, платяна та головна воша і е, блохи.
Рикетсії мають низьку стійкість у зовнішньому середовищі. Вони чутливі до температур від п'ятдесяти градусів, добре консервуються при мінусових температурах мінус двадцять сімдесят градусів Цельсія, нестійкі до дії дезінфектантів і антисептиків. Але у висушеному стані, наприклад, в овчині, в фекаліях вошей, вони можуть зберігатися від одного до трьох років. Ліофілізація забезпечує невизначене довге зберігання рикетсій. Далі хламідії. Хламідії – це мікроорганізми, які близькі за структурою і хімічним складом до класичних бактерій. Для них характерне збереження морфологічної сутності протягом всього життєвого циклу, поділ вегетативних форм, ензиматична активність, наявність загального родоспецифічного антигену. В перекладі з грецького хламідос означає плащ, тобто назва виникла у цих мікроорганізмів через схожість ретикулярної клітини з оболонкою, що оточує елементарні тільця, які дозрівають в ній. Хламідії відносяться до відділу Грацилікутис, порядок Хламідіаліс, родина Хламідіація, рід Хламідія. Існує велика кількість видів хламідій. Ми зупинимося на видах, які найчастіше спричинюють захворювання у людей. Це хламідія трахоматіс, хламідія пситаци і хламідія пневмонія. Морфологія хламідій. Хламідії представляють собою дрібні бактерієподібні мікроорганізми, безкапсульні, нерухомі, грам-негативні. Поза клітин господаря хламідії існують у виді елементарних тілець сферичної форми, розмірами до нуль цілих три десятих мікрометри. Спороподібних інфекційних форм – це метаболічно малоактивні, адаптовані до короткочасного позаклітинного існування. У клітині хазяїна вони перетворюються в ретикулярні тільця, які починають ділитися. Це вегетативна форма. Вони володіють активним метаболізмом і знаходяться внутрі клітини.
Також ці мікроорганізми можуть мати L-форми, які не розмножуються в клітині, не руйнують її, але передаються при діленні клітин від материнської клітини до дочірньої. В результаті поділу в клітині утворюються внутрішньоцитоплазматичні включення мікроколонії хламідії, що містять проміжні форми їх розвитку. Залишаючи клітину, вони перетворюються в елементарні тільця. Ці мікроорганізми не здатні синтезувати високоенергетичні сполуки і забезпечувати власні енергетичні потреби, тобто вони є енергозалежними паразитами, що і визначає їх облігатний внутрішньоклітинний паразитизм. Рикетсії і хламідії можуть мати дуже маленькі розміри. Через це вони проходять через бактеріальні фільтри. На даному слайді показаний розмір бактерії і пори фільтру. А рикетсії і хламідії через ці пори проходять. Цикл розвитку хламідій всередині клітини. Цикл розвитку триває від сорока до сімдесяти двох годин і здійснюється в цитоплазматичному включенні фагосомі, вакуолі. На даному слайді показані стадії розвитку хламідій. Спочатку клітина захоплює елементарні тільця, які потрапляють всередину клітину, і вже всередині клітини перетворюються елементарні тільця в ретикулярні тільця. Далі ці тільця в клітині ростуть, розвиваються, збільшуються у розмірах. І потім вони перетворюються із ретикулярних тілець в елементарні тільця нового покоління. Ці елементарні тільця виходять із клітини, вивільняються, тим самим руйнують клітину. Цикл розмноження закінчується зворотним переходом ретикулярних тілець в елементарні тільця і розривом мембран, включенням і обмежувальних мембран клітини хазяїна, виходом елементарного тільця з клітини, а далі елементарні тільця інфікують нові клітини.
На даному слайді показані ретикулярні тільця всередині клітини і елементарні тільця, які знаходяться в цитоплазмі клітин. Отже, хламідії – це внутрішньоклітинні паразити. На даному слайді показано, як, який вигляд мають хламідії у мазках, які пофарбовані за Романовським Гімза, а також показана фотографія при електронній мікроскопії. В чому полягають особливості культивування рикетсій і хламідій? Оскільки рикетсії і хламідії є облігатними внутрішньоклітинними паразитами, вони розмножуються в інфікованих клітинах або ж в цитоплазмі, або в ядрі. Вони не ростуть на штучних поживних середовищах, які можна використовувати для культивування інших бактерій. На даному слайді наведені способи культивування рикетсій і хламідій. Для цього використовують курячі ембріони, культури клітин із низьким метаболізмом, лабораторних тварин, чутливих до цих мікроорганізмів. Так проводять роботу з культурами клітин в асептичних умовах з використанням ламінарного боксу.